Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Приїхала в мене посилочка від компанії Avon. Зараз подивимося, що в мене прийшло. Перше, що в мене прийшло, це ось такий засіб два в одному від серії Clear Skin. Це новинка минулого каталогу. Засіб для проблемної шкіри обличчя і також підходить для спини. Дуже гарно бореться з комедонами, висипаннями, прищиками, все ми будемо тестувати. Ось. Цікаве, цікаво спробувати. Так, наступна це новинка наступного каталогу із е, серії Advanced Techniques. Ось така з'являється шампунь. Е, буде серія Мега Об'єм. Я замовила повністю весь набір. Це шампунь, бальзам, кондиціонер і спрей для волосся, але бальзам е, мені не прийшов, тому що не було на складі. І е, прийде з наступним замовленням. Ось, тому будемо очікувати. Так, і ось такий спрей Мега Об'єм для об'єму волосся. Так, наступне це було е, на розпродаж, розпродажах в каталозі, е, знижка Outlet. Замовила собі масочку для волосся. Така сир, сироватка. п'ять олій. Ось так воно виглядає. Приходить в коробочці з таким дозатором гарним. Ось так, така олійка. Мене клієнточка брала саме таку сироватку, казала, що класна, дієва, дійсно допомагає боротися з сухими кінчиками, пошкодженими, гарно їх відновлює. І взагалі по волоссю дуже класно. Прям блискуче таке стає, гарний перелив. Наступне також ось в коробочці приходить. Це також серія Advanced Techniques. Це вже сироватка для волосся, для пошкодженого, дуже пошкодженого волосся. Для відновлення бореться також по всій довжині волосся, його зміцнює, відновлює гарно, ніби склеює посічені кінчики, не потрібно їх стригти, нічого, вони просто відновлюються за рахунок цієї сироватки. Мені дуже подобається ця серія. Я вже говорила про маску відновлення з цієї серії, вона просто божественна, вона дуже класнюча. І шампунь, і кондиціонер, мені дуже подобається ця серія. От, вирішила спробувати ще і е, сироватку. Так, і ще одна новиночка наступного каталогу. Це ось такий крем від серії N U.
Він раніше був в компанії, але в такій скляній баночці, коригуючий називався. Це також коригуючий захисний кремчик для зволоження, для <clears throat> рівного тону для обличчя. У мене інколи десь є такий, скажімо так, нерівний тон, десь щось почервоніння є, де якісь там, може бути, там трішки якісь пігментні плями. За рахунок цього крему можна зробити рівний тон і навіть без декоративних засобів, скажімо так. Я дуже хотіла спробувати цей кремчик, але, але якось руки не доходили до нього, а потім його вивели з каталогу приблизно, ну, більше року не було його в каталозі, і ось він з'явився вже в оновленій серії, оновлений вже, воно таке в тюбіку йде в такому форматі. Ось, ну, думаю, це і, можливо, і найкраще, тому що ось такого пляшку, о, таку пляшку формат краще переробити. А зараз взагалі компанія дуже багато оновлює товарів, взагалі серії, ось серія N U також буде оновлюватися, буде виготовляти з переробного скла, з переробного пластику багато товарів, тому ось так вирішила компанія більше, скажімо так, допомогти нашому довкіллю. Так, наступне, що придбала, це ось такий дезодорант кульковий, парфумований, туалетної водички Персів, такий блакитний. Я вже говорила про цей дезодорант, він мені дуже сильно подобається. Для, як аромат для дезодоранту він просто от найкраще підходить, мені він дуже подобається. Просто супер аромат чистоти такої класної. Супер, мені дуже подобається цей аромат, легенький, ненав'язливий такий. І найголовніше, незважаючи на те, що цей парфумований аромат такий, да, йде, то він не перебиває інші якісь там парфуми ваші. Класний. І також іще в, на другому кроці, в додатку, коли робила замовлення, ось побачила такий аерозольний дезодорант парфумом туалетної водички Пурбланка. Я взагалі полюбляю такі штучки, класні. Я люблю колись, ну, раніше взагалі дуже роз, ну, поширені були такі в такому форматі дезодоранти, але прям <laughs> я не знаю, що з цим зробити, дивіться. Е, Дата виготовлення десятий місяць двадцять першого року. Тобто він іще, ну тобто три роки з дати виробництва, це тобто до десятого місяця я маю його використати. Ну, розумієте? Два, за два місяці, ну це взагалі, це якийсь, оце прям трошки, ну, м'яко кажучи, це обурює, і мені це не подобається. Ну це ж, ну, що це таке? Два місяці. Ну, а якщо я не використаю його за два місяці, мені що його викидувати? Таке якесь. Не роз... Не зрозуміло мені для чого, скільки часу треба було його десь тримати на складах. Ну, на складі, що неможливо було, не можна було якийсь в каталог, фокус його поставити. Ну, це таке. Ладно, аромат класний, всі його знають, це просто легенда Avon, Пурбланка, Персів, Форавей. Це такі аромати, які всі знають, вони всі класні, ну, дійсно круті. Реально легендарні. Я буду ним тепер е, інші оставлю дезодоранти, буду користуватися цим в першу чергу. Ну, так як я <laughs> люблю обливатися, я його, думаю, швиденько закінчу і е, буду користуватися з ним задоволенням, тому що аромат дійсно класний. Так, наступне, це взяла ось такий бальзамчик для губ. Ем, рожевий цукор, такий рожевого відтіночку. І наступний ще один серія Color Trend, вона така бюджетна, але непогана. І я б сказала, навіть дуже-дуже хороша серія із мандаринкою. Ось такі два бальзамчики взяла, вони мені дуже подобаються, на дуже довго їх вистачає. А середня ціна шістдесят гривень на них іде. То, думаю, чому б і не взяти. А, так. І ще гарна була ціна на ось такий парфумчик, всі його також знають, Full Speed. В маленькому об'ємі тридцять мілілітрів. Він іде не зафольгований нічого, без плівки. Тому можу вам відкрити, показати флакончик, як виглядає. Ось такий. Такий флакончик тридцять мілілітрів. Водичка класна, стійка, суперська. Так, і для себе я обрала, я вирішила, що дуже вигідно взяти два спреї. Я вибрала ось такі. Серія Forever. Перше це, ем, не бачу, Forever Endless Sun. Цей парфум, цей аромат вже виводять з каталогу, тому е, серпень це Останній місяць, коли можна придбати цей парфум, цю туалетну водичку. Вона дуже стійка. Чому я говорю парфум? Тому що стійкість просто неймовірна. Ем, по сімсот п'ятдесят, начебто, гривень іде п'ятдесят мілілітрів. Щось не відкривається. Ось така водичка, тут десять мілілітрів. Я вже відчула аромат. До речі, дуже класна кришечка. Це краще, ніж була металічна. Вона, по-перше, і тримається міцніше, і е, коли попадає аромат сам на металеву кришечку, відчувається такий аромат металу. А ось через пластик аромат залишається незмінним. І сам аромат мені дуже подобається. Я такий ще не тестувала. Я дуже рада, що в мене тепер в колекції буде ще й такий ароматик. Дуже приємний, дуже м, такий, відчувається якась така солодка мандаринка, персик, щось рожевий перець, отакого м, при, дуже приємний такий, я б сказала, літній аромат. Навіть на осінь гарно буде, коли такий гарний вітер прохолодний і сонечко світить. На весну, на літо також. От мені прям цей аромат м, асоціюється з сонцем, з теплом, м, але тако не, не спека, коли, а коли так дуже приємно, коли сонечко, це затишне. Дуже, дуже свіженький і от дуже стійкий відчувається відразу, що цей аромат дуже стійкий і класний. Прям, ну, супер. Можливо, до кінця каталогу, можливо, я собі ще один візьму. За умови придбання двох була гарна ціна, тому я вирішила взяти, бо в наступному каталозі буде за умови придбання, тому я вирішила взяти зараз. Ось такий наступний водичка, це Форовей Пандорія. Я взяла в пробному зразочку, гарно розносила його, і вона мені дуже, ця водичка, сподобалась. Вона неймовірно стійка. Навіть інші аромати, які пишуть висока концентрація, коли там пишуть духи, парфуми, вони не настільки круті, як цей аромат. Мені він дуже сподобався. Дійсно, от я помітила, що саме от лінійка Faraway, вона дійсно дуже стійка. Дуже такі насичені аромати. Ну це просто, боже, який він класний, супер. Я, я думаю, що треба мені замовляти було саме з Пандорія. Треба було, мабуть, замовляти відразу п'ятдесят мілілітрів, тому що це, ну, просто суперський аромат. Це супер клас.
Так, і наступний аромат, який мені дуже сподобався, також в е, отаких пробних зразочках. Брала це Forever Rebel. Е, ще нам раніше писали Rebel and Diva. Дуже класний аромат, він також дуже стійкий. Е, в ньому більш така якась є свіжа нотка, і також відчуваються якісь такі солодкі нотки, карамелі. Е, ну, дуже класний, приємний аромат. І думаю, взяти іще одну таку мініатюрочку, а можливо навіть і е, повний формат цього парфуму візьму. Так, е, в подаруночок мені компанія вклала ось такі е, пробні зразочки Far Away Beyond the Moon. Це також дуже класний аромат. Я його раніше недооцінювала, тому, як я вже говорила, ця новинка вийшла в таку в холодну пору року, і чомусь я не відчула тої нічної квітки, яка відкривається в місячному сяйві. Я спробувала цей аромат влітку, і ви не повірите, наскільки він круто звучить. Він наскільки дуже класно відкривається, пахне таким якимось, от як ароматизований якийсь чай є, так, от такий приємний, коли ви чай п'єте з якимось приємним смаком, і оце неймовірний аромат. Щось схоже з цим ароматом є. Відчувається такий, начебто, як якийсь чай, такий приємний, нотка така вишні йде. Ну, це просто не передати словами. Це дуже неймовірний класний аромат, і стійкість у нього найвища. Тут іде найвища концентрація цих парфумів, і вони являються саме духи. Ось така буде в оновленій, відновлю... оновлюється дизайн, в такому дизайні буде. Нотки тут пише, що підсоленого шоколаду є. А, чекайте, чекайте, не той. Зараз, зараз. А, це Rebel, Rebel and Diva, вона йде з підсоленим шоколадом, що я казала, карамелька відчувається такий аромат, підсолений шоколад, чорно-смородиновий лікер і квіти апельсина. Ось такий, що я казала, і свіжа нотка є, і йде о, така солодкуватість. Так, наступне це ось цей, що говорила, Beyond the Moon. Оновлюється дизайн. Були раніше флакони ось такому в кругленькому форматі. Зараз будуть такі, наче як сплюснутий такий флакончик, але також, думаю, дуже гарно. Нотки Відкривається це в місячному сяйві, як я говорила вже, дика вишня і сандалове дерево. Ось такий східний, скажімо так, квітковий ароматик. Мені він дуже подобається, він дуже стійкий. Також, ось дивіться, тримається увесь день. Наступна ціна його буде в каталозі аромат шістсот дев'яносто дев'ять гривень і е, парфумований лосьйон сто шістдесят дев'ять. Так, наступне це також замовила ага, по гарним цінам, такі були гарні знижечки на пробні зразочки, тому я набрала, буду дарувати своїм клієнтам, буду давати, щоб о, протестили гарно аромати. Гламур. Таким, також дуже гарний стійкий аромат. Відчувається така медова груша, я б сказала. Так, наступне це я взяла іще два пробні зразочки Forever Pandora. Просто, ну, це класний аромат. Боже, Forever – це дуже класна е, лінійка. Хочу собі навіть цю колекцію. Звичайний Forever, такий прям зимовий аромат, такий, хто полюбляє аромат ванільки. І ось з'явилась ще одна новиночка з цієї лінійки Forever Shine. Зараз відкрию, протест, протестимо цей ароматик. М, свіженький. Знаєте, а він, він не схожий на інші аромати із лінійки Forever. Він геть зовсім інший. Він мені нагадує новинку, яка з'явилась ось е, геть недавно. Це з лінійки Little Black Dress, е, Summer Sparkle, якщо не помиляюсь. Ось така, вона також там півонія і лимончик. Ось ця водичка, вона така дуже класна, вона свіженька, якраз на літо буде круто. Хто полюбляє такі аромати свіженькі, це прям для вас. Але я, я думаю, що ем, і по стійкості буде така ж, як і вся лінійка Forever стійка. Так, наступне це ще я замовила по гарним цінам ем, в другому кроці, коли ви робите в додатку замовлення, там є ще додаткові спецпропозиції, пробні зразочки. На жаль, в навіть в фокусі ось в такому форматі їх вже немає. Випускають тільки з листівочками. Ось, а в, на другому кроці спецпропозиції ось такі ще були. Я собі замовила деякі ароматики. Це серія Attraction, Intense, значить, не видно. Не видно, щось перекрутилося. Ну, але я пам'ятаю, що Intense замовляла для е, Чоловіків, да. Чоловічий і жіночий. По два штучки ось таких. Так, і ще один. Так, жіночий. Так, три жіночих і два чоловічих. Вони також, серія Attraction дуже класна, вона йде з феромонами, тому дуже такий цікавий аромат. Мені найбільше з цієї лінійки Attraction подобається саме жіночий, звичайно, цей перший оригінальний. А з чоловічих мені дуже подобається Awaken. Просто це неймовірний аромат. Також на літо він дуже класно підійде. Хто от, е, шукає якісь чоловічі аромати, е, пропоную звернути вашу увагу саме на нього. Або, як я вже казала, Forever, ой, Full Speed, звичайний, він прям, ну, всім підходить, дуже класний аромат. У мене навіть клієнти шукають тільки його, навіть не, нічого не дивляться, питають, Full Speed є, <laughs> все. Так, і, звичайно, ось такий з'являється новий каталог, він така глянцева в нього, такий блискучий, дивіться, блистить. З'являється новий на вересень місяць уже, тому скоро погортаємо. Дивіться, скоро каталог у мене буде, огляд каталогу на моєму каналі. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк та свої враження залишати в коментарях. Кого що зацікавило, хто хоче замовити якісні товари від компанії Oriflame, пишіть мені, замовлю, замовлю, зроблю вам знижечку, зроблю доставку будь-якою поштою, Укрпоштою, Новою поштою, поштою МІС, як вам зручніше буде. Всім дякую за перегляд. Залишайте свої враження про парфуми, про цю лінійку ароматів Forever, як вам. І всім дякую за перегляд. Пока-пока!